Україна та Нідерланди узгодили початок навчальної місії для українських пілотів на Еф шістнадцять. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за результатами перемовин з прем'єр-міністром королівства Марком Рютте. Все це відбулося напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Нагадаю, саме Нідерланди разом із Данією очолюють європейську коаліцію з проведення тренувань для українських льотчиків на винищувачах Еф шістнадцять.
Ну а зміцнення тісних відносин напередодні саміту НАТО. Джо Байден відвідає Велику Британію дев'ятого-десятого липня. Про це повідомляє Reuters. Там очільник Білого дому зустрінеться з королем Чарльзом та прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Говоритимуть сторони і про Україну. Мовляв, Лондон і Вашингтон становлять потужний союз з надання підтримки, необхідної нашій державі для успіху на полі бою.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, доброї ночі вам. Дякуємо, що ви долучаєтесь.
Вітаємо.
Да, вітаю.
Пане Дмитре, саміт, який має відбутися вже у найближчі дні, називають історичною подією. Для нас важливий цей саміт, тому що ми очікуємо на рішення, які можуть змінити хід війни. Чи вважаєте ви, що дійсно цей саміт стане переломним і запам'ятається як історичний для України?
Так, я вважаю, що саміт буде переломним, тут можна про це говорити. Бо, ну, по-перше, в будь-якому разі це саміт, який відбувається в умовах війни і відбувається в умовах, коли партнерство України та Альянсу вже піднялося на найвищий рівень. Знову ж таки, він переламний і історичний для самого НАТО, бо все ж таки він відбувається в умовах, коли після закінчення холодної війни, мабуть, та не мабуть, а точно найперше є така безпосередня загроза для самого НАТО, бо так, нагадаємо, що Російська Федерація, починаючи свою агресію, починала з ультиматумів, в тому числі для НАТО, зокрема, відкотитися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І будь-які рішення, тобто ми, точніше не так, ми знаємо, що так, ми орієнтовані на певні рішення, які б мали бути прийняті, тобто Україна дійсно очікує, щоб було прийнято рішення про безпосереднє запрошення України до, на вступ до Альянсу. Україна очікує на те, що рішення будуть а такі, які нам нададуть відповідні безпекові гарантії. І більше того, позиція України рішуча, це заяви президента України Зеленського про те, що якщо таких, такого не буде, то нема чого й взагалі відвідувати, немає сенсу в відвіданні цього саміту. Вони, в принципі, це демонструють. Але можна зараз, ну, з впевненістю говорити, що е, якщо навіть не буде от запрошення безпосередньо оголошено, то тим не менше рішення будуть такі, які дійсно є проривними та е, влаштовують, не те, що влаштовують Україну, да, а змінюють взагалі е, безпекову конфігурацію. Е, це могло би бути, да, більш рішучим. Ну, поки що ми дійсно все рівно припускаємо, що саме буде, да, бо, е, мабуть, е, ну, мабуть, як і е, що буде оголошено, ми поки що все рівно ніхто не знає. Е, і е, однозначно, ну, вже точно можна говорити, що будуть рішення про гарантії безпеки для України та е, підвищення до рівня допомоги військової безпосередньо, яка буде. Тому і в будь-якому разі це, ну, не, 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 звичайно, не початок, да, вступу, а все ж таки це, так би мовити, навіть якщо от, ну, ми припускаємо, що от рішення буде такого плану без оголошення запрошення, то е, зрозуміло, що в наступному році, на наступному саміті таке запрошення вже однозначно має прозвучати.
Пане Дмитре, з приводу гарантій безпеки, які можуть так бути заявлені, анонсовані на саміті у Вільнюсі, скажіть, будь ласка, що стосується ось імовірних конфігурацій таких гарантій безпеки для України, ми вже чули, це будуть вже заявлені гарантії, тобто там за взірцем Ізраїлю, або, можливо, вони просто зараз ще можуть дороблятися.
Я гадаю, що може дороблятися, тим більше, що в так, ну, безпосередньо дзеркально, як за взірцем Ізраїлю, навряд чи можливо, бо все ж таки, ну, у нас ціл, цілком різному зараз різні ситуації. Да? У нас ситуація, мабуть, подібна до того, як Ізраїль тільки починав свою історію, але Наразі все ж таки ситуація, ситуація інша, і гарантії безпеки Ізраїля все ж таки, знаєте, це, ну, в першу чергу і знову ж таки і величезне постачання зброї, допомога, і інший момент. Ізраїлю ніхто не говорить про те, що він не може застосовувати зброю на територіях, звідки проти нього відбувається агресія. От. Тому тут про повну паралель не йдеться, і я гадаю, що насправді от таке віддзеркалення, намагання там поширити якийсь один досвід, він не може бути успішним, тому, скоріш за все, все ж таки це, ці гарантії наразі ще допрацьовуються.
Тут, знаєте, такий важливий момент. Ізраїль, хоча й не підтверджує офіційно наявність ядерних боєголовок, але вони все ж таки присутні, і тому ті гарантії, які нам будуть гарантувати наші партнери, вони дещо відрізнятимуться.
Так.
Пане Дмитре, буквально ось нещодавно з'явилася інформація про те, що під час цього саміту є країни, це вже інформація раніше з'являлася, а це оновлена. Є країни, які нас підтримують, зокрема, це двадцять три країни, якщо я не помиляюся, про них говорили в Офісі президента, і вони за те, щоб Україна долучилася до Альянсу. Німеччина може виступити проти на цьому саміті, пише про це видання «Телеграф». А чому? Тому що страшенно бояться в Берліні, що може бути застосована п'ята стаття так, головного документу НАТО, яка передбачає, що у випадку агресії по відношенню до одного з членів НАТО мають долучитися всі інші і має діяти принцип колективної безпеки. В Берліні не хочуть, щоб Альянс вступав у війну з Росією. Дуже вони цього бояться. Чи будуть сюрпризи з боку наших німецьких партнерів?
Ну, я гадаю, що сюрпризи можуть бути будь-які, тим більше, що, бачите, тут в даному конкретному випадку це, в принципі, спекуляція. Чому? Тому що п'ята стаття, вона не передбачає, насправді, автоматичного вступу у, у війну, да, на стороні країни, яка зазнала нападу. От. І, в принципі, до речі, цих міфів, які використовуються задля того, аби пригальмувати рух України до НАТО або взагалі його торпедувати, вони розібрані в зверненні українських громадських організацій, яких було близько сімдесяти, які в тому числі опікуються і євроатлантичною інтеграцією до Альянсу, де оці ці міфи були розібрані. Ну і, по-перше, це означає, не означає запрошення, що Україна миттєво вступила до НАТО, бо це тільки початок процесу. Е, Це не означає аж ніяк, що от все, після цього треба застосовувати п'яту статтю, бо, наприклад, Фінляндія та сама, вона вступала до НАТО рік, да, і це, це затягнулося. Є, і процес цей може йти як завгодно довго, да, насправді теж. Тому це, як на мене, ну, так би мовити, маніпуляція, до того ж свідома, і е, таких маніпуляцій, я думаю, будуть ще. От в тому ж самому, в цій же самій заяві розглядалася ця маніпуляція щодо того, що у України нібито є невирішені територіальні суперечки, хоча насправді це, ну, однозначно невірно. У України немає ніяких територіальних суперечок. Є частина української території окупована загарбниками, і тим не менше той самий загарбник сам визнавав кордони, які існують між Україною та, та Російською Федерацією. І знову ж таки, України ні до кого ніяких суперечок не було. Да. Тому тут це теж, ну, це не є реальним, серйозним якимось аргументом. Тому так, можуть прозвучати. Я гадаю, що оцей, так, така можлива оцінка, ну, тому, тому що ми насправді теж поки що не знаємо, наскільки Німеччина може, да, виступити таким, ну, як би мовити, гальмом, да, да, в даному випадку. Хоча там, звісно, такі погляди є. Це, як на мене, все ж таки такий рудимент того ставлення до Російської Федерації і того, ну, я не знаю, там захвату або перед Росією, про який можна говорити, і наслідок цих особливих партнерських відносин, які були, і знову ж таки нерозуміння того, що світ змінився і що з Росією треба вибудовувати інші відносини, а також те, що Росія не є такою великою, жахливою, і перед якою, ну, треба там, да, якось йти на, на поступки весь час.
Пане Дмитре, ну і заключне питання. Ми розповідали про те, що Джо Байден відвідає Велику Британію дев'ятого-десятого липня, щоб зміцнити так тісні відносини напередодні саміту. До цього ж згадаємо, що проти рішення Сполучених Штатів постачати касетні боєприпаси Україні виступили і Велика Британія, і Німеччина, про яку ми зараз говоримо, і Іспанія, і Канада. Скажіть, будь ласка, ось це рішення Штатів всупереч позиції вище перелічених країн, чи матиме воно якісь наслідки, чи вплине воно на відносини всередині західних держав?
Я гадаю, що насправді воно ніяк не вплине. І тут, в принципі, ну, можна з певним там ступенем ймовірності припустити, що це десь і якась вдавана суперечка, да, для того, аби, ну, оскільки рішення є достатньо серйозним, для того, аби продемонструвати, що от цей, ну, не все, да, що от цей діалог, да, тим більше, що є в світі різне ставлення до е, цих касетних боєприпасів. Е, але е, я гадаю, що насправді це, ну, скоріш тут воно є, це питання є суто технічним і суто десь, ну, в рамках ставлення до цих боєприпасів з огляду на те, що в світі розглядається їх обмеження, да, або є певні обмеження, але вони насправді, ну, не є такими дієвими, адже і Україна, і Сполучені Штати ніколи не відмовлялися, да, від застосування цих касетних боєприпасів. Тому я гадаю, що е, насправді це, ну, точно ніяк не вплине на ці відносини, які є. І, ну, і знову ж таки, Сполучені Штати, з огляду на те, що є, так би мовити, неоднозначність у погляді на негайне запрошення України до НАТО, теж, в принципі, приймають рішення про надання такої зброї, в принципі, задля того, аби продемонструвати і реальну підтримку України.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами. Прояснювали щодо наших перспектив в складі Північно-Атлантичного альянсу і довкола цього.